Привіт, друзі! З вами Greenland, і до нас на огляд сьогодні присерфив каналізаційний серфер Майкі від Super 7 по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року. Стандартна упаковка зовнішня в мінімалістичному стилі ось так виглядає. Будемо зараз її відкривати і дивитись, що ж там всередині. А всередині там вже веселіші кольори, там вже ось така упаковка, подивіться. Sewer Surfer Майкі, і ось, власне, сам Майкі в окулярах з такими двома прикольними сюрікенами. Тут Черепашки-Ніндзя, напис, і от так от вона висувається, і пам-бам-бам-бам! А ось і він, Майкі з висолопленим язиком, з величезною дошкою для серфінгу, і мені вже не терпиться потримати його в руках. Ось так зверху відкриваємо коробочку і виїжджає наш Майкі. Ось така пластикова підставка, одразу ж відвалилася ця посміхнена голова. Фон у нас просто жовтий, бачимо. Зараз я його відкручу від цих дротиків, покажу вам. Ще я вам ззаду коробочку не показав, тут така класна цегляна стіна і написано The Wet and Wild Wave Riding Reptile. Мокра і дика рептилія, що катається на хвилях. Sewer Surfer Майкі. Ось він який крутезний, подивіться на нього, давайте зразу наблизимо. О, як він висолопив свого язика, це просто прикол. Подивіться, там зуби промальовані, навіть ясно видно, широко відкритий рот, цей гумовий язик висолоплений, маска традиційна оранжева. І подивіться, як він класно помальований, який в нього шикарний покрас, і скільки тут різних всяких елементів. Звісно ж, можу вам нагадати, що Super 7 робить фігурки в стилі перших старих класичних Playmates. І це своєрідна данина Playmates, і такий прикол, що вони виглядають так, як Playmates, але це Ultimate фігурки з класною артикуляцією, великі. І ось ви бачите Майкі. Подивіться, він весь в водоростях. Тут в нього різні мушлі. Гляньте, який замок. Вау! Він помальований окремо таким сріблястим сірим, і його костюм, який надягнений на ньому, такий серферський костюм, костюм для плавання, він рожево-жовто-голубий, і все дуже класно пофарбовано. На плечі в нього сидить акула, збоку на руці в нього причеплена ще одна акула. Тут в нього, хто це? Це мурена, друзі. Тут восьминіг на ласті, він взутий в жовті ласти, і тут восьминіг краби з цієї сторони. Просто подивіться, який це кайф. Він просто шалено виглядає, він мені одразу сподобався. І це єдина фігурка, яку я хотів придбати з Super 7. Насправді вийшло трішки інакше, я придбав багато, але в Super 7 в цієї серії зараз великий спад, і навіть зараз на Big Bad Toy Store вони є по акції. Я купив цю п'яту хвилю за півціни, а зараз вона, здається, 65% має знижку на BBTS, тому можете собі придбати. Тут подивіться, який в нього пояс цікавий, тут якийсь дельфін, тут Банки якісь, але вони, на жаль, не помальовані. Чомусь не пофарбований цей пояс. І цікаво, ця банка така ніби похилена, але вона не дістається. Воно так спеціально зроблено. Тут є навіть місце, де можна прикріпити нунчаки. І класно, супер класно. Оранжеві пов'язки на руках. І подивіться, який годинничок прикольний. Там навіть стрілки помальовані, окремо все пофарбовано. Тут якийсь у нас Official Turtle Brand. Ох ти, клас! Офіційний черепашачий бренд, там черепаха із серферською дошкою. Тут якісь корали трішки поросли, намисто з водоростів на шиї. Ну, ви зрозуміли, що я просто тащуся від цієї фігурки, вона виглядає мені супер класно. Там дві такі дірочки, щоб ставити його на серф, оранжеві пов'язки на ліктях, тут на променевозап'ясних і на колінах. Давайте роздивимося артикуляцію. В Майкі обертається голова на 360, нахиляється в бік, в інший бік, допереду мінімально і дозаду. Ну, він дивиться вверх і вниз, мені подобається цей суглобчик. Плечі є оберт і є ось такий традиційний згин. Приємні суглоби, вони такі щільні, міцні, але не залиті фарбою, як часто буває в некі, що неможливо повернути. Лікоть просто згин. От це мінус, це Ultimate фігурки, а в них просто одиночний суглобчик в лікті. Є ще swivel, обертання на біцепсі, оце традиційне, це класно, але тут би хотілося подвійний суглоб, щоб він повністю міг руку дотягнути. Ну, він дотягує до рота, в принципі, руку, може піцу поїсти, все нормально. І променево-зап'ясний, ось таке обертання, і згин в них вверх-вниз. Вверх-вниз. Super 7 не зраджують собі. Зазвичай вперед, ну, до всередини і дозовні, а тут вверх-вниз у них є згин в променево-зап'ясному. І що далі? Пояс у нас ніяк не артикульований. Дивіться, які кульшові суглоби. Тут, правда, мурена впирається хвостом, а права нога просто з крабом. Подивіться, як широко може розвести Майк, відвести ногу дозаду так, допереду ось так. Такі класні суглоби, і вони міцні, вони щільні. Також проблема була в деяких фігурок Super 7 в каналізаційного самурая leo в оглядах людей. Вони так брали і джук-джук-джук, трусилися суглоби, а тут, подивіться, в нас стоїть Майк, ну на таких широких ластах ще би він не стояв. Супер класно стоїть і класні кульші. Подвійний в коліні чи одинарний? Одинарний. Так само мінус Super 7 Ultimate фігурка дорожезна, 50 баксів вона, здається, коштувала, коли виходила, чи там 45, але подивіться, що ось все. Ще отут треба суглобчик робити, другий, щоб він міг тою ногою дістати до панцира. Ну ок, що маємо, те маємо. Ласти отак відводяться назад, прикольно. О, ця тут тугіша трошки, і він може ніби плисти.
Супер класно. І що? І ще повертатись вони мають. А ось, дивіться, хоп, поворот. Є, повертаються, відводяться, все, все супер. Ну, така артикуляція, кажу, бажано лікті і коліна робити подвійні суглоби. А так мене, в принципі, все влаштовує. І подивіться, в нас є класні окуляри, жовті. Вдіваємо на Майка жовті окуляри. О, вау, він ще крутіший став, народ. Ну просто зацініть. Ну, як така фігурка може не сподобатись? Це просто Crazy Mike з висолопленим язиком і в таких шикарних окулярах. А оці маленькі кольорові штучечки — це віск для його серферської дошки. Звідки я це знаю, навіть не пригадую, десь в якомусь описі я це прочитав до цієї фігурки. Я би в житті не придумав, що це віск для дошки, тому що я в житті не займався серфінгом і не знаю, що треба її воскувати, але я би думав, що це якісь вибухівки чи щось таке, якісь міни маленькі, і от такі три баночки з воском різнокольорові. Ще є ось такий містер Крабс, він, на жаль, не помальований. Чомусь я би йому очі помалював, можливо, панцир якось помалював. Просто пластиковий такий крабяра, він класний, прикольний, червоного кольору, але я би, звісно ж, хотів, щоб він був помальований. І от для тих чуваків, які розмальовують фігурки, це справжній скарб, тому що вони можуть його розмалювати так, як їм подобається. На жаль, не помальовані і два цих якихось сюрікена. Більше це схоже на якісь фрізбі для водяних забав. Вони оранжеві, однотонні, і я би також хотів, щоб вони були помальовані в стилі тих восків черепашечих різнокольорові, було б супер. Ось такі нунчаки вкриті водоростями різними мушельками. І тут навіть морська зірка Starfish сидить в нас на цій нунчаці, такі просто серферські нунчаки. Враховуючи, що нунчаки в нас гумові м'які, ми можемо їх запхати в ці гумові їхні місця для їх розташування, в ці дірки на поясі, і будуть вони ось так виглядати. Звісно ж, на полиці так не лишиш, тому що вони потім деформуються і так і будуть виглядати. І, звісно ж, може Майк нунчаки ось так в руках тримати. Найкраще ось так йому під пахви їх запхати, тому що тоді воно буде природний вигляд мати, тому якщо ми витягнемо, то вони просто будуть як дві великі ковбаси. Тут ланцюг по товщині майже такий самий, як оця частина нунчак дерев'яна, тому більше на якісь палки, бо вони схожі, або на якихось два ланцюга. Ну, такий прикольний аксесуарчик, на вигляд вони класні, але краще б, якщо б вони зробили цей ланцюг металевий або пластиковий, було б природніше, вони б тоді бовтались, а так вони просто стирчать в різні боки. Ось така класна альтернативна голова, тут Mikey просто посміхається, нема то і кризотності, як в голови з язиком. Гарна, якісно виконана, якісно помальована, шикарно помальовані зуби білим, ніде нічого не вилазить, все красиво зроблено. Ну і звісно, що ж це за серфер без дошки для серфінгу? Ось вона з написом Кавабанга, чомусь через K. Можливо, Mikey власноруч це писав і вирішив так змінити цей напис. Зазвичай через C пишеться. Тут це просто наклейка на такій пластиковій дошці, з неї внизу так три гостряка стирчать, оці три керма, за допомогою яких Там серфер керує під час того, як серфить на хвилі. Тут два кілочка, щоб закріпляти Майкі ногами. І немає в нас якоїсь підставки такої пластикової, як була в Некі, наприклад, в тих черепашок, що по грі виходили, вони були на дошках серферських. Тому просто поставити його на дошці, він, ну, отак буде стояти. Зараз подивимося, як він буде стояти. І тут у нас є кріплення для ноги, саме таке, як справжнє, зовсім зроблене, щоб дошка не загубилася. Ось так воно розстібається, такий ремінець. Розстібається досить складно. Ось, я розстібнув. Розстібається, Майкі до ноги кріпиться. Це коли серфер падає з дошки, відповідно, щоб хвиля її не віднесла. Дошка прикріплена до його ноги, і тут все насправді. Оце, до речі, гумка, вона розтягується, і давайте вже його встановлю зараз на дошку. Нормально Майкі кріпиться до дошки, ті кілочки добре міцно тримають. Я прикував йому дошку до ноги цим ремінцем, і ось він вже серфить, і на полиці він може просто ось так стояти, якщо на дошці, але я думаю, що він буде тримати цю дошку в руці. А щоб він нормально охопив цю дошку рукою, нам потрібно ось таку руку буде поставити. У нас є дві таких руки, що пальці отак от розчепірені. Є два отаких кулаки і є два отаких ширших трішки хвати, або навпаки вужчих, зараз порівняємо. А ну, Майкі, ходи на сюди. Так, вужчий, напевно, це хват. Та, вужчий хват, щоб щось вужче тримати. Може, окуляри зручніше так тримати в руці. Ну, одним словом, зараз поміняємо руку і подивимося, як вона міняє. Дуже легко відскочила ця рука, і ставимо оцю, щоб тримати дошку. Поставили. Ну і насправді не дуже зручно, не зовсім ця рука для тримання дошки. Можна якось отак його виставляти. З тою дошкою можна іще цю руку поміняти і покласти в неї дошку, але бачите, отут не тримає. А для чого це? Можливо, краба можна тримати. Та і краб не дуже входить, може це для сюрікена. Взагалі невідомо для чого ця рука, друзі. Вона ось так от розставлені пальці, і будь-що тут можна, по ідеї, покласти, а може оцей Turtle Wax, віск для дошки, напевно, сюди лягає. Нічого толком не лягає, все лягає і нічого толком він не тримає так міцно рукою. Тому дивні оці кісті, є набір, їх класно, що їх багато, можна поміняти і якось пробувати комбінувати. На цю голову також окуляри нормально лягають, вони не міцно тримаються, вони одразу спадають, але лягають гарно. Всі ті ж самі аксесуари по приколу зроблені так, як колись були старі плеймейтсівські, зроблені таким одним конгломератом, причому ця мотузка, до якої кріпиться дошка, Інакше зроблено, тут вона не застібається, тут на ній якийсь гачок, і по ходу мотузки, бачите, всякі водорослі начіплені там, і вона така довжелезна, довжелезна, довжелезна. Ось як наш серфер Майк виглядає в компанії Рафаеля і Кейсі Джонса. Інші в мене поки що ще не розпаковані, ще Mutagen Man розпакований насправді, але я вам ще огляд на нього не показував. Мені цей Майк однозначно сподобався. Звісно ж, тим, хто не колекціонує черепашок і хоче зібрати просто собі, наприклад, класичних черепах, цей Mikey нікуди не впреться, тому що він на приколі, він весь в водоростях, з цим язиком, в окулярах. Але для черепашчих колекціонерів, я думаю, він дуже підійде, тому що ця фігурка унікальна. Такий Майк є тільки в класичних плеймейтсах старих, а серед таких серйозних фігурок це от єдиний представник. І я собі уявляю, як шикарно буде взяти його з собою на море і пофоткати на пісочку біля хвиль, біля якихось мушельок. Супер клас. Це просто він створений для того, щоб чувак, який фоткає фігурки, їхав на море і брав отаку фігурку з собою, щоб зробити багато-багато прикольних фоток з відпочинку. Свої враження про фігурку ви можете залишити в коментарях. І чим довший буде ваш коментар, тим краще, тому що це буде підтримка україномовного контенту на Ютубі. Ще, якщо огляд вам сподобався, не забуваємо ставити черепахосерферські вподобайки. А якщо огляд вам не сподобався, то якого панцира ви дивитесь його ще дотепер? Також нагадую вам, що потрібно донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!